Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Дякую». Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, за що ми можемо і повинні подякувати. Гляньте картинку. За що ми можемо подякувати? Так, казати можна дякую за свято. Гляньте на цю картинку. За що ми можемо подякувати? Так, дякую за подарунок. А зараз, дітки, за що можна подякувати? Так, можна сказати дякую за сім'ю. Малята, погляньте на це зображення. Що робить дівчинка? Так, вона допомагає бабусі. За що ми можемо подякувати? Так, дякую за турботу. Розгляньте це зображення. Що роблять діти? Так, вони святкують день народження. Тож за що ми можемо подякувати? За привітання. Вірно. Дивіться на картинку. Кого ми бачимо? Так, лікаря і дитину. За що ми можемо подякувати? Так, за лікування. Вірно. Добре впорались з завданням, дітки. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра і ви зрозуміли, що подякувати можна за все на світі. До нових зустрічей!